Як нам правильно назвати це питання тоді? Про передачу
Автомобіля Opel Astra з балансу комунального, да, з комунального підприємства «Автобаза» на баланс комунального підприємства Обласне бюро технічної інвентаризації.
автомобіля Opel Astra з балансу автобази на баланс бюро технічної інвентаризації. Добре.
Інфраструктура написати автомобіль, закріпити на праві господарського відання автомобіль за КП БТІ.
Доброго дня, шановні члени комісії та запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує 8 депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні 6 депутатів обласної ради. Комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії беруть участь запрошені і доповідачі. Порядок денний всім розданий. Є пропозиція внести до порядку денного одне питання про передачу автомобіля Opel Astra 2002 року випуску з балансу комунального підприємства «Автобаза» Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства БТІ Рівненської обласної ради. Є ще пропозиції до порядку денного? Якщо більш немає пропозицій, є пропозиція прийняти порядок денний в цілому із запропонованим додатковим питанням. Хто за? Одноголосно, дякую. Перше питання. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласних комунальних закладів галузі освіти. Слово надається Кожевському Петру Миколайовичу, директору департаменту, але він сьогодні відряджений, тому представляє.
Переносимо, да?
Ну, вони дзвонили.
Добрий день. Я юрисконсульт Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Віра Павлюк. Петро Миколайович зараз у відрядженні, заступниця на конференції, тому в порядку виключення доповідати по питанню буду я.
З вашого дозволу.
Надано пакет документів до списання таким закладам обласного підпорядкування. Спеціальна школа селі Тучин надала два пакети, навчально-реабілітаційний центр в селі Ясениничі, спеціальна школа номер 2 в селі СМТ Клевань і комунальний заклад Центр службового забезпечення установ закладів освіти. На загальну суму списання 119 480 гривень 4 копійки. Називати суму по кожному закладу?
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунальних закладів освіти, спеціальна школа в селі Тучин Рівненської обласної ради, навчально-реабілітаційний центр в селі Ясениничі Рівненської обласної ради, спеціальна школа номер 2 в СМТ Клевані Рівненської обласної ради, <clears throat> комунальний заклад Центр ресурсного забезпечення установ і закладів освіти Рівненської обласної ради. Хто за?
Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу майна з балансу комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення Рівненської обласної ради. Слово надається Назарчук Юлії Юріївні, заступнику генерального директора комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення Рівненської обласної ради.
Просимо погодити передачу 10 багатофункціональних медичних ліжок з балансу обласної лікарні на баланс Центру психічного здоров'я населення.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу майна з балансу комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про звіт керівника комунального підприємства Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації Рівненської обласної ради щодо результатів фінансово-господарської діяльності за 2023 рік. Слово надається Тарасюку Миколі Михайловичу, директору комунального підприємства Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації.
Шановний голово, шановні депутати, значить, хочу зауважити, що на сьогоднішній день наше підприємство вийшло по роботі на рівень до військовий, коли починалася війна. Ну, скажу зразу, це заслуга, ну, не тільки наша, а і, відповідно, адміністрації обласної ради, тому що обласна рада контролювала, але не мішала робити нам роботу. І слава Богу, що так було. Ну, ваш голова, відповідно, теж долучився до цього питання. Дуже багато в мене було в цьому році юридичних звернень від комунальних закладів. І вся ця робота пішла до нас, а не пішла до якогось там приватного підприємця або ФОПа. Це той рівень, на який я завжди мріяв і думав, що так має бути, бо я спілкуюся з колегами з інших обласних центрів, там Луцьк, Львів, Тернопіль, то там так і є, що якщо є комунальний заклад, то комунальний заклад має мати роботу від того, хто його створив. А створила нас, відповідно, обласна рада. І, відповідно, ці всі підприємці, підприємства комунальних форм власності мали йти до нас, а вони ходили до інших підприємств. Ви мені колись сказали, ну не ви, а інші депутати, що це буде монополія, що це буде вплив на якісь там, ну, нехороші, і це може бути і корупція, і все таке інше. Але слава Богу, ми на сьогоднішній день зберегли свій колектив. Ну, і скажу, з 37 чоловік у нас за кордон поїхало тільки двоє. І то там була необхідність така, що чоловік знаходиться там, а дружина тут, і вони там, ну, поїхали, ну, Бо чоловік об'єднався з дружиною. І одна жіночка передпенсійного віку теж поїхала, каже, хочу заробити якусь копійку, бо будуть в мене там вже діти одружуватися, немає грошей, ну, бо я не можу таку зарплату платити, як відповідно заробляють там в Польщі, в Італії і таке інше. Скажу більше, на сьогоднішній день ну, у нас заробітна плата в середньому по підприємству це плюс-мінус 27 тисяч, від 25 до 27 це на місяць. Робота, слава Богу, є. Ми на сьогоднішній день на плаву. За минулий рік, за 23-й, ми трохи оновили свій, так сказати, оргтехніку. Закупили там 4 потужних комп'ютери, якими на сьогоднішній день можуть працювати наші інженера. Ну, тримаємося на плаву, слава Богу. 10 тисяч маємо, 10 тисяч маємо надприбутків. Ну, таким чином. Тобто обласна рада щось з цього отримує. На 24-й рік, от зараз за допомогою того, що дадуть нам цю машину, яка буде дійсно їздити по, ну, щоб ви розуміли, все рівно, підприємці ФОПи захватили кращі регіони нашої області, тобто Рівненські райони, це ФОПи працюють. А ми працюємо там Дубровиця, Зарічне, Володимирець, Рокітно, Демидівка, от ми там працюємо. І туди, щоб доїхати самому інженеру, зробити якісь там заміри і виконати замовлення, то треба відповідно та машина. Тому я так цю машину прошу. У нас зараз є в оренді Джилі, китайське чудо, яке я орендую в автобазі, та автобаза Джилі розвалюється, вже скоро мої інженера будуть тормозити ногами там, образно говоря, по асфальту. То зараз візьму цю Астру, доведу її до ума, відповідно, і ну, звісно.
Ну, ви її бачили.
Я з чого нею так борюся. Ви ж не думаєте,
Бо це я за не.
що це просто директор автобази там щось придумав. Це в нього такі, знаєте, заходи, ігри, щоб мені її не дати. Ну, понімаєте, любими шляхами. Але, ну, слава Богу, що ви підтримуєте.
У вас пише відеокамера.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Тому ще які питання, готовий відповісти.
Є запитання?
Я хочу тільки додати позитив, що ви не то, що просто досягли рівня, ви на третину збільшили доходи. Це дуже добре. І ми просто надіємося, що ці доходи були спрямовані на мотивацію і доходи ваших працівників. Один раз, ну в тому числі, один раз я була у вас по своїх справах, я хочу відмітити ввічливість і оперативність роботи ваших фахівців.
Дякую. Скажу ще, ми на сьогоднішній день встановили, ну, я думаю, що у 24-му році ще щось придумаємо далі. Тим військовим, які загинули, ми взяли на себе підприємство, оформлення документів, 50% платить родини, ну, сім'ї, які загинули, 50%. Це ми взяли на себе, нам ніхто не повертає на державне право, ми взяли на себе.
А ви висвітлювали десь? Інформаційно?
Я така людина, що я не буду
Ні, ну це я
Ні, як
висвітлювати.
рахую такі речі
ви що?
Я роблю, да й роблю, ну, розумієте?
потрібно. Звичайно, це ж потрібно такі речі висвітлювати.
Кожна людина щось зараз робить для перемоги. І я так само, відповідно, ну, я це обсудив з колективом, колектив погодився, відповідно, ну і так працює.
Звичайно, але комунальний заклад. Ні, ну все рівно, знаєте, комунальний заклад Рівненської обласної ради висвітлить, що теж активно участь
То ви висвітліть. Висвітліть.
Вже є запис, вже є запис, вже точно побачимо.
приймають безпосередньо. Так.
Ну, то нехай люди знають, а то тільки, знаєте, все-таки негатив. А що позитива ніякого ніхто не показує. Ну, реально варте уваги.
Добре. Ще є запитання?
Нема.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити звіт керівника комунального підприємства Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації Рівненської обласної ради щодо результатів фінансово-господарської діяльності за 2023 рік. Хто за? Одноголосно, дякую. <clears throat> Наступне питання теж ваше. Про погодження програми розвитку та плану фінансово-господарської діяльності комунального підприємства Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації Рівненської обласної ради на 2024 рік. Вже ви трошки сказали про плани. Ну, ви далі, я думаю, будете працювати з нашими всіма комунальними закладами, бо у них ще не у всіх зроблені документи.
Не усі, не усі.
Передбачаєте ріст, да? Далі.
Ну, дивіться, я вам скажу, от на сьогоднішній день ми вносимо в реєстр. Реєстр – це так називаємо реєстр, який ми маємо. І якщо без цього реєстру, то щоб ви зрозуміли, комунальні підприємства, якщо будуть виділятися гроші будь-які, чи це з обласної ради, чи це якісь прооновські, чи це якісь європейські гранти, то вони нічого не зможуть зробити, якщо немає внесення в наш реєстр, тобто той, який ми вносимо. Є дуже багато підприємств, наприклад, хочу назвати така потужна, це підприємство обласної ради, наша медична академія, чи як вона називається, де директор там Сабадишин. Я з ним неоднократно говорив, я знаю, що там паспорта, бо я бачу, що є паспорта, яким ще там вже по 20 років, коли вони робилися. Ну, а паспорт дійсно на сьогоднішній день 10 років. Він все мотивує тим, що в нього нема коштів, немає того, немає цього, але якщо вони захочуть щось робити і десь якісь виграють гранти, то вони нічого не зроблять. І це все касається всіх абсолютно комунальних підприємств. То, що ми працюємо по фізичних особах, це само собою, але комунальні підприємства мають свою документацію технічно привести до відповідності. І я це буде семінар у п'ятницю, я буду про це говорити на тому семінарі, відповідно, там, і там особливо по пам'ятках культури, збереження пам'яток культури і все таке інше. Тобто воно має бути зареєстровано в комунальному підприємстві, ніякому ФОПі, ніякому самому. Чому? Тому що ми на сьогоднішній день зберігаємо архів. У нас є архів, які дані є ще з 47-го року. Тобто тільки закінчилась війна, 47-й рік, відповідно, і є, ми бачимо ту інформацію, вона у нас є в паперових носіях. На сьогоднішній день 280 тисяч у нас є паперових носіїв.
Павло Михайлович, але я дивлюсь, план у вас менший, ніж був план минулого року.
Я хотіла сказати, ну це господарська обережність.
Ну,
Да.
я ж не буду бігти. І там, ну все, то ж понятно, ви все розумієте. Ну.
Ну, але ми запам'ятаємо, що Факт цьогорічний має бути в 24-му ще більше.
Ну, будемо старатися.
Добре, є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити програму розвитку та план фінансово-господарської діяльності комунального підприємства Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації Рівненської обласної ради на 24 рік. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення Рівненській обласній державній адміністрації орендної плати в розмірі 1 гривня на період дії договору оренди за оренду приміщення номер 10 загальною площею 21,62 метра квадратних за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти 1. Це кабінет 1, який обласна адміністрація взяла в оренду і мусить пройти через комісію погодження її оренди в 1 гривню. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодитись встановлення Рівненській обласній державній адміністрації орендної плати в розмірі 1 гривня на рік за кабінет номер 10. Хто за? Одноголосно дякую. Наступне питання про встановлення відділу освіти виконавчого комітету Біловодської селищної ради Луганської області орендної плати в розмірі 1 гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщень номер 60 та 61 загальною площею 29,43 метра квадратних за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, 1. Це приміщення, яке ми погоджували їм на сесії передачу в оренду, і так само вони просять за 1 гривню, щоб ми погодили. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення відділу освіти виконавчого комітету Біловодської селищної ради Луганської області орендної плати в розмірі 1 гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщень номер 60-61. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про звіт щодо виконання у 2023 році програм, які фінансуються з обласного бюджету. Слово надається Кухляку Костянтину Васильовичу, директору департаменту економічного розвитку і торгівлі Рівненської облдержадміністрації.
Шановні депутати, коротко вас ознайомлю з показниками програм, моніторингу коштів, яких є департамент економіки. І почну з того, що значна робота приділялася поширенню інформації про ті програми підтримки, можливості для підприємців в умовах воєнного стану отримати як безповоротну, так і кредитну допомогу. І, зокрема, маємо досить вагомі результати, зокрема по програмі «Доступні кредити 579», яка активно працює на всій території України.
Цією підтримкою, цією програмою скористалися активно підприємці і вже залучено біля 8 мільярдів гривень такого доступного ресурсу, з якого 6 мільярдів гривень це під час воєнного стану. Ці якраз кошти були спрямовані і на поповнення обігових коштів, і на реалізацію інвестиційних проєктів, антикризових заходів, таке інше. Крім того, у нас в розвиток цієї теми по доступних кредитах і регіональна програма підтримки бізнесу, і порядком дозволяється поєднувати можливості двох програм, і державної, і регіональної, і це дає можливості бізнесу здешевити кредити навіть до 1% річних. У нас на конкурсних засадах було визначено 17 суб'єктів мікро- та малого підприємництва, яким було відшкодовано з обласного бюджету 830 тисяч гривень, і це, відповідно, аплікатор. Було витрачено 730 тисяч гривень, а це дало можливості бізнесу отримати більше 60 мільйонів гривень доступного кредиту. За це підприємці дуже вдячні, і це дуже підтримка важлива в умовах воєнного стану. Так само і є активна робота по залученню бізнесу до участі у державних програмах грантової підтримки. Це новий компонент, коли з фонду розвитку підприємництва залученням обласного центру зайнятості безповоротно надається підтримка бізнесу або для не тільки бізнесу, і фізичним особам, або для започаткування власної справи, або для розширення існуючих виробництв. Це мова йде про 250 тисяч гривень на одну особу за умови створення робочих місць. Відповідно, Рівненщина, ми періодично висвітлюємо по мірі результатів хвиль цієї грантової програми. Рівненщина завжди в топ-5 по кількості учасників. І, зокрема, за підсумками року було визнано переможцями 1091 учасник цієї програми, які отримали загальне співфінансування 260 мільйонів гривень. Відповідно, своє продовження цієї теми по підтримці бізнесу, зокрема переробних підприємств, знайшло і в обласній програмі підприємництва, де було пілотний проект. В цьому році запроваджено підтримка переробних та підприємств, які займаються підтримкою ЗСУ, випуском виробів оборонного призначення. Таких підприємств теж на конкурсних засадах у нас в Рівненщині було визначено 5, які отримали компенсацію за придбане обладнання до 350 тисяч гривень, і в цілому було витрачено 1,6 мільйонів гривень на ці компенсації.
Крім того, велась робота по організації певних активностей, зокрема, на яких ми розказували про ці програми підтримки, це і зустрічі обласної адміністрації з бізнесом, які було організовано 12 таких зустрічей. Крім того, був проведений форум регіонального розвитку, де було розглянуто сучасний стан економіки і було визначено необхідність внесення змін, вірніше, оновлення, осучаснення стратегії відповідно до тих викликів, які спричинені і війною, і друге, це тими можливостями, які на сьогодні надаються різними програмами технічної допомоги, в тому числі і за кордоном. Відповідно, робота триває. Проанонсую, на травень місяць плануємо вже показати результати роботи по стратегії, а також розкажемо про найбільші проекти, які планується реалізувати на Рівненщині по цій стратегії. Крім того, <clears throat> були спрямовані зусилля на підтримку експорту, що теж дуже важливо. У нас за залученням Агенції регіонального розвитку були проведені і форсайт сесії, і форум промоція та експорт. Також було оновлено каталог експортера і теж пілотний проект, який ми, ну, дякуючи колегам з Львівської області, цей проект вже працює, школа експортера. Теж для тих підприємців, які планують шукати партнерів, контрагентів за кордоном, розширювати свої ринки збуту, теж було проведено такі тренінги, і є вже перші випускники таких зустрічей. Ну і я вже згадував, що Агенція регіонального розвитку залучена до реалізації окремих заходів, програм підтримки підприємництва, інвестиційної діяльності, тому теж агенція активно залучалася як співвиконавець окремих заходів цих програм. Коротенько у мене все. Дякую.
Є запитання?
Да. Я хочу сказати, ну, перше, колосальну роботу ви робите, тим більше сьогодні напружена така ситуація, бо ви лишились, ну, скажімо так, без Ігоря Олександровича. Але хочу запитати, дякуючи вам, дякуючи Олені Геннадіївні, дуже багато матеріалів і сподівань зайшло від науковців області в стратегію. Ми реально оцінюємо ситуацію. Скажіть, будь ласка, на коли ви очікуєте, можна побачити наближений результат практичного входження в стратегію? Ви сказали травень, це дуже добре було б. Да?
Зрозуміло. На сьогодні у нас завершена робота по збору ідей від населення, від територіальних громад, структурних підрозділів, що саме, які проекти, на думку цієї аудиторії, треба реалізувати.
Да.
Відповідно, у нас буде сформовано фокус групи по стратегічних напрямках. Це буде і економіка, і підтримка інфраструктури, розвиток людського капіталу. Те то те, то те раніше, те пізніше, гроші беремо відповідно чи бюджетні, чи залученням Руслан Сергійович, і надалі дякуємо вам за роботу активну і ваших колег, і надалі будемо вас залучати, щоб ми зробили якісний документ, який дійсно по якому працювати і розвивати регіональну економіку.
Так, дякую, дякую.
Це я також хотів доповнити і попросити вас, Сергій Васильович, щоб ви більш активніше залучали колег із комунальної економічної комісії <clears throat> до різних форумів інвестиційних, до розробки стратегії, тому що, да, що ми були на одному рівні з вами, як ну, це ж є представницький орган всієї області.
До цих робочих груп.
Особливо тут, я думаю, люди в комісії, які пішли в цю комісію не просто по комунальних питаннях, а так само і по економічних. У нас більше ми сконцентровані на комунальних питаннях, а хотілося б, щоб ми були долучені до розвитку економіки області.
Добре, обов'язково врахуємо, будемо залучати і до робочих, і до промоційних заходів.
Дякую. Так.
Дякую.
Так, ще є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, визнати програму <clears throat> розвитку малого і середнього підприємства у Рівненській області на 21 рік, 23 рік зі змінами, що ефективно виконана. Визнати програму розвитку інвестиційної діяльності в Рівненській області на 21-23 роки зі змінами, що ефективно виконана. І визнати програму підвищення ефективності виконання повноважень органами виконавчої влади щодо реалізації державної регіональної політики та впровадження реформ у Рівненській області на 21-23 роки, що ефективно виконано. Визнати програму інформатизації в Рівненській області на 21-23 роки, що ефективно виконана. Хто за?
Це перший раз за 2 роки слово «ефективно» в кожному реченні.
Одноголосно, дякую.
Щиро дякую.
Ми йдемо на каву.
А це вже закінчились ці програми, так, Костянтин Васильович? А далі по...
Ці програми підготовлено департаментом економіки в грудні місяці, свіжі програми на 24-27 роки. Відповідно, теж зараз спільно з органами юстиції ведеться напрацювання порядків використання коштів, і це планується продовжити і по підтримка переробних підприємств, програма відшкодування для малого бізнесу. Це все теж ми це все в роботі зараз займаємося.
Ясно, добре, дякую. Наступне питання про виконання у 2023 році програми розвитку та підтримки обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Рівне» на 21-23 роки.
Ну, це не нічого.
Слово надається Карповцю Віталію Миколайовичу, виконуючому обов'язки начальника управління інфраструктури та промисловості Рівненської облдержадміністрації.
Доброго дня всім. Шановні присутні, я буду коротко. На сьогодні підприємство не функціонує, так як всі знають. Водночас для підтримки виділялися кошти. Протягом 2023 року виділялися на погашення заборгованості і заробітної плати 5 мільйонів 170 тисяч і 3,2 мільйона на погашення заборгованості за електроенергію.
Є запитання?
Ні.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, визнати програму розвитку та підтримки обласного комунального підприємства Міжнародний аеропорт Рівне на 21-23 роки зі змінами, що ефективно виконана. Хто за? Одноголосно. Так само далі вас розробили нову програму.
Так, є програма нова на 24-26 роки. Підтримка буде також основна, це по погашенню заборгованості і за заробітної плати по електроенергії. Поки передбачені кошти. Уже з початку року виділено 3,8 мільйона. Зокрема, 3 на електроенергію і 800 тисяч на заробітну плату.
Якщо фактично зараз аеропорт не діє, що там зараз відбувається? Ну,
Варто це озвучувати.
Ну,
мається на увазі функціонування заробітної плати працівників, мене більше це цікавить.
на сьогодні
Тобто знову 5 мільйонів в цьому році буде витрачено.
максимально оптимізовано штат працівників, тобто мінімальна кількість на сьогодні працює, якщо, не знаю, варто, ну 27 чоловік.
До скільки? Ні, мене цікавить тільки працівники аеропорту. Остальне мене цікавить.
27 чоловік. Тобто і то частину працівників, більше половини працюють на трьохденці.
Щоб що? Ну, тут, ну, мається на увазі, щоб що. От 27 людей фактично.
Забезпечити основна причина навіть для по сертифікації. Тобто
Сертифікації, якщо не помиляюся, вони вже немає. Ну, тобто вони вже в більшості закінчені.
ні, є сертифікати, є діючі, є сертифіковані служби, вони ще є діючими і збереження штату підприємства, тобто якщо звільнити працівників, в подальшому в авіаційній галузі знайти буде інших, це буде проблемою. Тобто ми максимально, мінімальну кількість тримаємо працівників.
Є ще запитання?
Давай.
Ну, ми вже проголосували, підтримали. Наступне, дякую.
Дякую.
Наступне запитання про передачу автомобіля Opel Astra 2002 року випуску, який знаходиться на балансі комунального підприємства «Автобаза» Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства БТІ Рівненської обласної ради.
Ми доповідали вже трошки.
Вже доповідали, ми вже вислухали, знаємо ситуацію. Є запитання ще? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу автомобіля Opel Astra 2002 року випуску з балансу комунального підприємства «Автобаза» на баланс комунального підприємства БТІ. Хто за? Одноголосно. Дякую. Всі питання розглянуті, питання різні є.